Ну що ж, слава Ісусу Христу, дорога обнова. Е, що ж, дуже багато спогадів, різних, всяких. Але, напевно, вибрав кілька з них. Це перше зібрання, коли прийшли чудернацькі дівчата в Українському народному домі. Я тоді вже був, здається, головою молодого руху. Ми тоді прийшли, дивимося, що ж це за такі чудна організація. Тоді була мода на, на приполітичні молодіжні організації, якісь такі патріотичні, всякі різні. А тут якісь такі дивні для нас на той час були трохи цілі, мета. Але це було цікаво, ми приєднувалися, прибігали. А це перший спогад. Тоді Ірина Микитюк, Леся Павлючок. Дуже добре я їх тоді запам'ятав. А потім, вже пізніший період, коли я приєднався більш щільно до обнови, пам'ятаю нашу, після наших засідань, зібрань, такі серйозні, змістовні посиденьки у пончиках на Кобилянській. Ну, гарні були часи. І бажаю всім здоров'я, радості, гарно сьогодні відсвяткувати, набутися і гарного настрою.